Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду запікати яблука з халвою і горішком. От кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом запікати такі яблука у духовці з халвою і горішком. Ну, от для цього я взяла яблучка. Я взяла декілька яблук, так, щоб у мене на таку формочку якраз помістилися. Бачите, така формочка у мене є. Ну, це кожен бере, скільки там хоче, скільки більш-менш треба йому. Горішки взяла, скажу вам, не важила, отак пригоршу набрала, отак просто пригоршу. Я їх вже підсушила на жаровні. Жаровні, можна в духовочці, хто як вміє, так підсушує. У мене на каналі є вже, як я на жаровні підсушую горішки. Обов'язково коло них треба стояти і перемішувати, щоб не пригоріли. Вони дуже пригорять, люблять. На маленькому огні все. І грам 150 халви взяла. Халву вже знаю, важила, то знаю скільки. От все, що мені потрібно сьогодні для таких, запікати яблучка такі. От зараз почистю яблука. Отакий маю різачок, не знаю. Можна і простим ножиком. Можна це зробити і простим ножиком. Ну, є різачок, буду робити от різачком. Отак. Так буду вирізати. От не взяла на що ставити. Нічого. І оці зернятка звідти теж дуже добре отак повибираю зараз цим різачком. Отак, щоб не було їх. От. Ну, от таке чистеньке яблучко, щоб всередині було. От. І щоб більш-менш така було, трошечки, щоб було багато начинки сюди можна було поставити. От одне яблучко таке зробила, зараз ще одне зроблю. От. І так само різачком. Різачком добре, але як немає, то можна і ножиком. Отак. Це все з середини, всі зернятка, усі отак я повибираю їх звідси. Ну, знову таке чистеньке яблучко. От зараз почищу всі і далі буду показувати, що буду робити. Ну, от яблучка я вже всі почистила, готові. Тепер у мене такий є міні-блендер, і я на такому блендеру зараз їх помільчу, так, змільчу. А от халву просто вилочкою отак покрощу гарненько, щоб вона розійшлася. І тоді змішаю разом з горішками вже подрібненими. Ну, от, можна горішки і навіть от, тачилкою на бумажки якісь і потовкти тачилку. Ну, у мене є такий блендер невеличкий, зараз зроблю на блендері.
От я вже халву, бачите, от вилочкою я подрібнила її гарненько. Горішки теж змільчила тако. От, і зараз буду всипати сюди, робити таку начинку. Якщо дуже така халва суха попалася, і не дуже вона така начинка, дуже, щоб гарно зліпалася, то можна її ложку-дві дати меду. От, до начиночки, якщо вона буде така. Зараз я подивлюся, яка в мене вийшла. От. Так. Так гарненько вилочкою вимішаю, перемішаю це все несенько. Так. Не треба, щоб вона дуже така була, аж дуже рідковата, тому що вона має, потім халва буде у яблучках топитися. Ну от, десь така. Можна дати сюди ложечку меду. От можна. Зараз візьму і додам. Покажу вам, яка вийде. От я взяла ложечку меду. Мед густий, дуже густий. Можливо, у когось трошечки має рідкий мед, то буде краще. Ну, зараз вимішаю гарненько і покажу, яка вийшла. Ну от, така в мене начиночка вийшла. Бачите? От. Можна було би розтопити трошечки мед, і вона би краще ще була. Але нічого, добре і так. От, і зараз буду начиняти. Беру ложечку і прямо аж туди буду начиняти яблучка. Отак. Ще трошечки можна, отак. Так. Отак я буду начиняти яблучка. Я формочку вже застелила такою бумагою, тому що це вони трошки починають, коли запікатися, топляться і залишається такий від них дуже згар. Нічого, отак. Зараз буду. От зараз слідучий візьму. Так гарненько ложечкою туди. Отак. Слідучий. Я духовку вже включила на 180 градусів. Скільки вони будуть запікатися там у духовці, я вже скажу. Ну, це вже дивлячись по духовці, кожен дивиться, як у кого духовка пече.
Ну от, знову яблучко. Зараз всі начиню і вже далі буду показувати. Яблучка я вже всі начинила, отакі получилися в мене, бачите? От, духовку я включила і казала на 180 градусів, низ верх. Скільки будуть запікатися, я скажу відносно своєї духовки, а ви вже кожен нехай дивиться, як у кого запікає духовка. Ну що, я понесла ставити в духовку. От вже яблучка запіклися, бачите, які вони получилися гарненькі. Бачите, от, тільки як почали вони тріскатися, отут видно, отут видно, от, тут, тут. Я їх трошки так більш-менш пропекла добре, щоб вони всередині були м'ягенькі. Ну, от такі сьогодні я запікала яблучка. Якщо на святий вечір, це дуже-дуже така страва пісна, десерт, пісний десерт можна назвати на святий вечір. Можна отак і вже їсти. А якщо не на святий вечір, так, десь на собі просто, то можливо трошечки натерти на терці шоколаду зверху присипати, коли вони трошечки остинуть. Ну от, такі сьогодні я готувала яблучка. Покажу вам. Зараз візьму ту тарілочку. От таке яблучко. Бачите, таке гарненьке. От трісло воно. І таке м'ягеньке воно. Бачите, шкірочка злазить з нього гарно. Це дуже-дуже смачненькі такі запечені яблучка. Запікайте, дівчатка, хлопчики, це дуже смачно і дуже корисно, тому що яблучка всі знають, що запечені яблучка це дуже корисно, а горішки тим самим, тим більше корисно. Ну і халва теж корисно, в ній багато магнію. Ну, це я вже так трошечки вам сказала свою думку. Так що всім, всім гарно дякую, хто сьогодні був зі мною на кухні, дивився, як я запікала такі яблучка. Запікайте, це дуже смачно і дуже корисно. І всім-всім гарно дякую за ваші коментарі, за підписки, за лайки, за все, за все. Я вам дуже-дуже вдячна. І бажаю всім здоров'я, всього-всього найкращого і мирного неба нам поскоріше над нашою Україною. Ну і до зустрічі!